У зоні, де небезпека та дивні явища стали звичайним ділом, історії про неймовірні випадки передаються з уст в уста, часто перетворюючись на легенди. Одна з таких історій розповідає про новачка, якому завжди щастило. Його ім'я ніхто не знає, але всі називали його просто Щасливчиком. Він, на диво всім, знаходив артефакти легше, ніж будь-хто інший. Він мав неймовірний нюх на скарби зони, і одного дня йому вдалося зібрати повний рюкзак артефактів різних видів. Від душі до місяця світу, від кристала до батарейки, у його рюкзаку було все, про що тільки міг мріяти сталкер. З цією здобиччю він вирушив назад, щоб продати своє багатство і отримати визнання серед своїх друзів. На шляху до торговця почалась гроза. Щасливчик не надав цьому значення, вважаючи, що ще один раз йому пощастить. Але раптово удар блискавки змінив усе. Блискавка вдарила прямо в нього, але на диво він залишився живий. Відчуваючи запах згорівшого одягу, він зрозумів, що його рюкзак горить. Швидко загасивши вогонь, він виявив, що артефакти втратили всі свої корисні властивості, залишившись тільки небезпечними та шкідливими. Засмучений щасливчик закопав свій рюкзак з артефактами і вирушив назад до табору новачків. По дорозі на нього напав величезний і злий вепр. Хоча він сильно поранив його, щасливчик зумів застрелити звіра зі своєї гвинтівки. Після цього він помітив, що його рани загоюються на очах. Спочатку він не повірив своїм очам, але коли зрозумів, що навіть радіація не завдає йому шкоди, він усвідомив, що поглинув сили артефактів. Щасливчик почав випробовувати свої нові здібності. Він міг бачити в темряві, тому що його тіло випромінювало легке сяйво. Він не боявся ані аномалій, ані мутантів, ані радіації. Його фізичні сили і витривалість значно зросли, і він став практично невразливим. Що сталося з ним далі, ніхто не знає. Дехто каже, що він став новою легендою зони, допомагаючи іншим сталкерам у найнебезпечніших місцях. Інші вірять, що він врешті-решт знайшов спосіб повернути свої сили до артефактів, знову ставши звичайною людиною. Але найчастіше його бачать як привида, який з'являється у найнебезпечніших місцях, завжди готового допомогти тим, хто опинився в біді. Легенда про новачка-щасливчика нагадує всім сталкерам про непередбачуваність зони. Навіть коли здається, що все втрачено, зона може подарувати вам нові можливості. Історія щасливчика вчить, що навіть у найтемніші моменти можна знайти світло.